Що ж, сьогодні знову збираємо полонез. Ось бачите, хтось там питав, чи потрібно шпалеру. Ось. Де, деякі кущі стоять, але в більшості, якщо вже починають достигати ягоди, ось бачите, вони з ягодами вже падають. Від цієї ягоди, ось бачите, і вони вже всі падають. Так само ось кущик. Ось кущ, бачите, він з ягодами починає падати, не витримує. Ось. Ягодки гарні. Будемо зараз збирати. В основному це в нас ми просто пробуємо, чи в нас на цьому полі буде рости даний сорт, чи не буде, тому поки що без шпалери попробували. Але дивлюся, що потрібно хоч по кілька стовпчиків дати, щоб її підв'язати хоча б, хоча б ниткою. А то минулий раз, як збирали її, то вона ще на землі так не лежала, як сьогодні. Ось так.